Виконуємо пункт два, вправа дванадцять до параграфа дванадцять за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо редактор двовимірної анімації TupiTube. Закриємо ось це вікно та створимо новий проєкт. Для цього виконуємо файл, новий проєкт, назвемо проєкт Зорі. Можете вказати власне ім'я, для чого цей проєкт, профіль виставимо чотириста вісімдесят. Змінимо тільки тло, нам потрібно синього кольору, але якесь темніше, щоб це ніби було як нічне небо. Хай буде ось таке. Гаразд. Тепер виберемо на панелі інструментів інструмент олівець. Змінимо колір олівця, для цього натискаємо колірна палітра. Олівець у нас має бути жовтого кольору, тому що ми будемо малювати зорю. Штрих вибираємо, заповнення не змінюємо, тобто у нас буде без заповнення, щоб не замальовувало всередині. І малюємо зорю. Прокрутимо колесико мишки, щоб збільшити масштаб. Закриємо колірну палітру. Тепер виберемо інструмент вибір об'єкта. Виберемо всі елементи першої зорі та згрупуємо їх. Тепер це вже як один об'єкт, аналогічно для другої зорі. Тепер створимо для зірки анімацію масштабування. Для цього вибираємо анімація масштабування. Назвемо дану анімацію, наприклад, зірка один. Підтверджуємо, створюємо нову анімацію з цією кнопкою. Далі клацаємо по першій зірці, встановлюємо перемикач «Задати властивості» і задаємо властивості. Кінцевий кадр у нас буде двісті. Підтверджуємо кнопкою Enter. Змінювати ширину і висоту, і те, і те у нас має змінюватися. Коефіцієнт масштабування встановлюємо один кома нуль п'ятдесят, а кількість ітерацій буде двадцять. І першу зірку зациклюємо з реверсом. Підтверджуємо. Зберігаємо анімацію, перейдемо на програвач. Вийшла у нас ось така анімація для першої зірки. Аналогічно робимо для другої зірки.
Закриємо дану анімацію. Бачите, зараз вибрана анімація масштабування. Назвемо зірка два. Вибираємо другу зірку, задаємо властивості. Так, бачите, двісті вже стоїть, ширина, висота, коефіцієнт масштабування також стоїть, ітерації двадцять. Тільки тепер просто зациклюємо без реверса. Зберігаємо анімацію. І бачите, друга зірка збільшується і моментально зменшує до розмірів початкових і знов збільшується. Ну і на цьому все. Збережемо проєкт, файл зберегти проєкт або проєкт як. Перший раз немає різниці. У вас дане вікно, можливо, вже і відкривалося. Зберігаємо з назвою тої самої Зорі. Зберегти. На цьому пункт два, вправа дванадцять виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!